Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, з'явилися нові деталі бою Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Джордж Уоррен в інтерв'ю каналу Queensberry Promotions прокоментував перемогу К два Promotion на промоутерських торгах по бою за пояс дабл ю бі ей у надважкій вазі між Олександром Усиком двадцять нуль тринадцять ко та Даніелем Дюбуа дев'ятнадцять один вісімнадцять ко. Команда Уоррена запропонувала п'ять і шість мільйонів доларів, а команда Усика поставила вісім мільйонів доларів. Промоутер Дюбуа пояснив: «Завжди важко бути на боці аутсайдерів, проти нас було сімдесят п'ять проти двадцяти п'яти. Напевно, у дев'яноста відсотків тендерів перемагає привілейована сторона. Ми намагалися вести переговори, але зрештою отримали тендер, який виграли вони. Дали вісім мільйонів, тож для Дюбуа це буде непоганий гонорар і чудова можливість у жорсткій боротьбі». На питання про те, хто транслюватиме поєдинок Усик проти Дюбуа у Великій Британії, Уоррен відповів наступне. «Поки це секрет, права на телебачення у них, але ми обов'язково сядемо з Олександром Красюком і обговоримо це питання. Сподіваюся, що ми порозуміємося, хоча я думаю, що вони просто захочуть заробити якомога більше грошей, бо їм треба якось покрити ці вісім мільйонів доларів. Тепер усе в їхніх руках». Згідно з тендерними документами, бій Усик Дюбуа відбудеться дванадцятого серпня у польському Вроцлаві або п'ятого серпня у Саудівській Аравії чи Манчестері. Що стосується Тайсона Ф'юрі, то він теж не забув про Олександра Усика і вирішив прокоментувати промоутерські торги по поєдинку українця проти Даніеля Дюбуа, які виграла К два зі ставкою вісім мільйонів доларів. Чемпіон дабл ю бі сі у своєму інстаграмі відповів на пост журналіста Дева Сахні, який написав наступне. Виграшна ставка торгів Усик Дюбуа вісім мільйонів доларів, три титули на коні, виграшна ставка торгів Ф'юрі Уайт сорок два мільйони доларів, один титул на коні. Якщо є ще демонстрація цінності поясів у переговорах із суперзіркою, то ось вона. Головне, наскільки ти популярний. Розділ сімдесят на тридцять за бій у Великобританії між Ф'юрі та Усиком – це було ще щедро щодо Усика, якщо так подивитися. Ф'юрі відповів: «Ти маєш рацію, Деве. Факт у тому, що він підлий боягуз, втік від тринадцяти мільйонів фунтів і тепер битиметься за шість мільйонів доларів. Дурень». Тим часом іменитий британський боксер Карл Фроч закликав чемпіона дабл ю бі сі у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі перестати кидати виклики всім підряд і розібратися, чого він хоче насправді. Адже, по його словам, за останні вісімнадцять місяців Тайсон викликав на бій сім бійців, але жоден із цих боїв не відбувся.
Фроч сказав: нещодавно він викликав Олександра Усика і запропонував йому розподіл гонорару сімдесят на тридцять. Це трохи скидалося на образу, але Усик прийняв бій з цією умовою, проте потім поєдинок не відбувся. Є питання, ти справді хотів побитися з пропорцією сімдесят на тридцять або завищував свою ціну, але його блеф викрили, і тепер він почав виглядати трохи безглуздо. Ф'юрі потрібно відповідати за свої ідеї, потрібно зібрати всі злиті ним бої, поговорити з його промоутером Френком Уорреном і відправити повноцінний контракт, спробувавши влаштувати поєдинок з Ентоні Джошуа. Так що для тебе, Тайсон Ф'юрі, настав час розібратися в собі. Я не вражений, друже, тобі потрібно з цим розібратися. Зі свого боку, Деонтей Уайлдер теж встиг кинути кілька різких заяв в бік Олександра Усика. У бронзового бомбардира склалося враження, що український чемпіон не захоче битися з ним. Колишній чемпіон суперважкої ваги з Таскалузи, штат Алабама, запропонував сувору, хоча й дещо загадкову відповідь на гіпотетичний бій з об'єднаним чемпіоном надважкого дивізіону Олександром Усиком, який володіє титулами дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф. Нещодавно Уайлдер прокоментував можливу зустріч з українцем. Я знаю деякі речі, і я також знаю, що Усик трохи боїться певних речей. Та що там трохи, він дуже боїться. Я в бізнесі, тому знаю багато речей. Я готовий піти в будь-який момент часу, місце, незалежно від того, яке це буде. Вони це знають. Я простий. Ключові гравці суперважкої ваги Усик, Ф'юрі, Уайлдер та Джошуа, які наразі перебувають у напівзастою, створеному відомими прихильниками на Близькому Сході, можуть отримати величезну суму грошей, яка потенційно змінить життя бійців, якщо вони візьмуть участь в події та вийдуть на ринг в грудні на одній карті. Згідно з цією домовленістю, Уайлдер битиметься проти Джошуа, а Усик виступить в парі з Ф'юрі за беззаперечний титул чемпіона у важкій вазі. На сьогодні незрозуміло, як саме продовження літніх поєдинків вплине на грудневу картку на Близькому Сході, тож залишається тільки чекати. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!